Бачимо, сніжить вхурделило сьогодні проти ночі тут, але тим не менш матч відбудеться. Ми почули сигнали відбою повітряної тривоги. Не так задовго до початку цього матчу, але найголовніше, що він був із 15-хвилинною затримкою від попереднього узгодженого часу. Але цей поєдинок у Кривому Розі розпочинається, і головний рефері нашого матчу Сергій Задиран зараз виводить команди на футбольне поле. «Інгулець» – це команда, яка зараз на останній позиції в українському чемпіонаті перебуває, маючи у своєму активі 9 залікових. Стосується Кривбаса, то команда ось цього наставника Юрія Вернидуба, вона перебуває в активній боротьбі за єврокубкові місця, за те, аби представляти Україну. Ну і я просто принагідно нагадаю, що Кривбас є чинним бронзовим призером українського чемпіонату за підсумком сезону уже попереднього. Єгор Твердохліб другу частину чемпіонату після зимових зборів він пропускає через ушкодження, але атака Інгульця зараз із правого флангу. Бенедюк виконує подачу. Прилітає м'яч на голову партнеру, але пробиває повз ворота. Це Олег Пушкарьов, 20-річний орендований футболіст Дубілей. По флангу цього разу проходить передача на Волохатого. Проти нього Аморозо. Волохатий м'яч приймає. Ось це той футболіст, який може м'яч тягнути із не найочевидніших ситуацій. Віддати не просто передачу, а віддати асист. Олег Пушкарьов ставить крапку у цій подачі. Він перетворює цю подачу із флангу на забитий м'яч. Не фолив там Аморозо, дав Волохатому пройти у фланг, пройти у кутовий прапорець і виконати цю подачу, яка стала результативною. Олег Пушкарьов відкриває рахунок у нашому матчі. Уродженець Одещини зараз забиває свій дебютний м'яч в українській прем'єр-лізі. Забивав він в Кубку України. Ось тут як же допрацьовує Волохатий, м'яч точно не виходить за межі футбольного поля. Ну і те, що не в статичній позиції, так перебуває Олег Пушкарьов. Він набігає до штрафного майданчика. Все за класикою відбувається у цій ситуації. Інгулець доволі несподівано виходить уперед. Ось цей епізод постелився у підкаті Аморозо, але м'яч у цьому підкаті не вибив. І, зважаючи на те, що він був на газоні, він впав уже, він був відіграний. Ну а Волохатий свій рух із м'ячем продовжив і виконав ось таку точну подачу в зону, куди вбіг Олег Пушкарьов. Намагатися більше вертикалізувати удар від Хомченовського лівою ногою, але це зовсім не небезпечно. Спропонував себе Соса у зону, туди ж відкривався.
Дотягнувся до м'яча Олександр Дегтярюк, але тут важливо забирати ще й підбирання для команди, яка захищається, а підбирання у цій ситуації Хомченовський. 36-та хвилина матчу. Кутовий розіграли зараз футболісти Кривбаса. Романчук пробиває по воротах. Значно вище м'яч летить. Але тим не менше Олексій Паламарчук має претензії до партнерів по команди, до польових футболістів Інгульця, що тут не щільно, зовсім не щільно зіграли із Романчуком. Це шанс для Кривбаса. Соса на лівому фланзі обігрався із Микитишиним, але Микитишин не точно передачу віддав. Соса пішов вперед і м'яч вигриз сам для себе. Хороша передача Хомченовського на Микитишина. Простріл! Немає крапки в цій атаці. Найкращий шанс Кривбаса у першому таймі зараз народжується після цього контрвипаду. Напевно, можемо так називати цю атаку, але Сосу давайте відзначати. Ось тут Соса зіграв так, як, в принципі, він грає весь етап своєї кар'єри в Україні, падаючи, виборюючи м'яч. А зараз момент! І м'яч у відповідь забиває Інгулець одразу ж. Неймовірно, Артем Бенедюк. Дебютний м'яч в українській прем'єр-лізі. 40-ва хвилина матчу. Кривбас пропускає два м'ячі у першому таймі проти останньої команди чемпіонату. Як розвернулася ця атака? Що сталося там? Ми не встигли посмакувати сповна повтори найкращої атаки Кривбаса у першому таймі, яка цілком могла завершуватися забитим м'ячем. А тут класичний футбольний принцип вчергове працює, коли не забиваєш ти, то забивають тобі. Маємося момент! Ще Соса не забиває! Не забиває! Нападник національної збірної Нігера і Кривбаса. Який же шанс зараз був у Соси? Розкочегарилися у нас команди під завершення першого тайму. Друзі, ми повертаємося до Кривого Рогу і десь по-новому відкриваємо для себе епізод із другим забитим м'ячем Інгульця у цьому поєдинку. І бачимо, із чого розпочалася ця атака. Зараз дякуємо колегам за те, що звернули увагу, десь навіть збільшивши цей момент. Там є серйозні підстави вважати, так, що в руку Олега Пушкарьова м'яч влучив в руку людини, яка асистувала в цьому епізоді. Падіння у штрафному майданчику, треба підводитись. Хрвоє Ілічу, показує зараз Сергій Задиран. Дегтярюк поклав руку на плече Ілічу і одразу відчувши цю руку, Іліч впав на газон.
Паса Іліча у фланг запускає Понедільник. Іліч вицілює подачу, хорошу подачу! Шикарний момент знову у Даніеля Соси. І тут дійсно дуже близько було до забитого м'яча. Яку ж подачу зараз на свого партнера вирізає Хрвоє Іліч. Хороше відчуття у Хрвоє Іліча. І от технічно дійсно дуже обдарований футболіст. Вирізає такі передачі, які дійсно доволі нестандартними. Є дійсно класна траєкторія у цього кросу від хорвата. Передача у фланг. Знову Волохатий. Знову проти Дібанго. Непогано п'ятою віддає на Бенедюка, і той до штрафного майданчика прострілює. Знімає Вільвальд верховий м'яч, буде кутовий для Інгульця. Не часто зустрічається з м'ячем Сергій Кисленко, але от своєю присутністю так він безсумнівно напружує захисників, які зараз пропонував себе. Непогано зараз Пушкарьов прокидає м'яч на партнера. Удар! Не влучає Артем Бенедюк. Який же момент зараз знову створюється парочка. Знову Пушкарьов, знову на Бенедюка. Ну і подивіться. Рішення, яке робить цю атаку дійсно цікавою. Ще одне цікаве рішення. Тут Хрвоє Іліч до м'яча рветься. Але там на його шляху кремезний центральний захисник Олександр Дегтярюк, якщо я не помиляюсь, це був. Атака Кривбаса продовжується. Понедільник подає удар! Пробиває по воротах. Знову Соса. І знову хороший момент у нападника. Численна уже передача Понедільника. Не всі вони завершуються ударом, але цього разу виходить. Кривбас право на штрафний здобуває на 73-й хвилині Максим Луньов. Пішла подача до штрафного майданчика. Ніхто не замикає дальню стійку. Хороший момент створює Кривбас після стандарту. І в епіцентрі подій знову він. Знову він, Даніель Соса. Удар цього разу знову Соса! Пробиває в площину воріт. І чи не перший удар в площину воріт від Кривбаса?
Понедільник. Кожушко. Класна передача. Кузик прострілює Соса! Паламарчук рятує свою команду. Найкращий, безсумнівно найкращий момент Соси. Третій хороший момент, але, як на мене, точно найкращий шанс для нападника Кривбаса. І те, як зараз розіграли цю атаку футболісти Кривбаса, це те, за рахунок чого криворізька команда багато м'ячів забила в цьому сезоні. Мендоса. Передача на Сосу! Мендоса на Сосу! Тут би ще щось про Стіпе Плетікосу згадати. Валерій Сад. Пробиває! Зараз дуже близько було до 3-0. Але повз ворота. Знову і знову відбивається Інгулець. Знову дивимось. Ну і черговий сейв Паламарчука. Інгулець, так, у їхньому ж штрафному майданчику. Чергова подача, удар! Немає удару від Дібанко, удар від Соси є, але удар блокується. Іде подача, удар Романчука! І знову витягує цей м'яч Олексій Паламарчук. Три дуже переконливих сейви у другому таймі від Олексія Паламарчука побачили ми. Згадайте, це якщо говорити суто про сейви, так? От Соса і двічі Романчук. І знову удар! І знову від нього, від Олександра Романчука. Він сьогодні, якби не Паламарчук, який якби всі свої моменти реалізував, Олександр Романчук, він міг би хет-трик оформити. Ну і ці класична команда вийшли. Ну і сьогодні з поля Інгулець виходить із трьома очками, з дуже несподіваними трьома очками. Кривбас зазнає другої поразки поспіль. Дуже неочікувано поступившись 0-3 Вересу.